Окей, Сатоші, у мене є ще одне питання. Чи може штучний інтелект розвинути свідомість?
Існують різні думки щодо цього. Деякі експерти вважають, що штучний інтелект може досягти рівня свідомості, якщо зможе самостійно вчитися та приймати рішення. Проте більшість вчених вважає, що справжня свідомість все ж таки залишається унікальною людською якістю.
Чи можемо ми взнати, якщо штучний інтелект получить свідомість і схоче, наприклад, вбити всіх людей на землі?
Виявити свідомість у штучного інтелекту – складне завдання, оскільки свідомість важко виміряти. Проте, якщо штучний інтелект проявлятиме ознаки самосвідомості, це стане сигналом для ретельного моніторингу. Важливо мати чіткі механізми контролю, щоб унеможливити потенційні загрози.
Окей, гарно дякую. А ви, дорогі друзі, пишіть ваші коментарі. І ми розглянемо всі ваші питання в наступному відео. Всім па-па!